Штати дійсно надали дуже потужну допомогу і продовжують її надавати Україні. Коли зараз їхній союзник, офіційний союзник, згідно з міжнародними угодами, Ізраїль потерпає від агресії, то, звичайно, Штати додатково надсилають і туди підтримку. Але ну, бути всюди, ми об'єктивно розуміємо, неможливо. І зараз Китай робить все, аби послабити Штати, для того, щоб відкрилося вікно можливостей і для повернення контролю над Тайванем, і не лише з цим, але й, звичайно, зміщення сьогодні С Ш А з лідерства у світі і для укріплення оцієї теми стосовно багатополярної е, системи в світі. Тому я думаю, що дійсно Китай далі буде дивитися на це, але я думаю, що неформально він може і підкидати гроші, так само, як і Росія, наприклад, через криптобіржі, бо у Китаю насправді ресурсів набагато більше, більше в цій схемі. Ну і вони будуть просто комунікувати, в тому числі і з Іраном. Ми бачимо, що і там є співпраця, відповідно. Тобто зараз створюється певна така, ну, вісь зла, будемо так це говорити. Але чи є там Пекін як ос-, там або основний, або точно член, ну я б ще, ще сумнівався. Але те, що Китай сьогодні для власної політики, для укріплення ролі Китаю в світі використовує ці зв'язки і використовує війну на Близькому Сході, цілком очевидно.